Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Діти, а чи любите ви зиму? Я також дуже-дуже її люблю, бо саме взимку в природі відбуваються справжнісінькі чудеса. Сьогодні я запрошую вас до зимового казкового лісу. Та незвичайного. На нас в цьому лісі чекають математичні веселі завдання на зимову тематику. Тож готові вирушати? Тоді за мною. В лісі росте багато ялинок. Давайте розглянемо ось ці. Погляньте на ялинки та скажіть, чи всі ялинки мають однакову форму? Правильно, а на яку геометричну фігуру вони схожі? Так, на трикутник. А погляньте уважно, чи всі ялинки однакового розміру? Покажіть найвищу ялинку. А де знаходиться найнижча? А якого розміру ялинка посередині? Розумнички. А ось і лісові мешканці нам зустрілися. Діти, погляньте, куди прилетів снігур? Снігур прилетів на маленьку ялинку. А де знаходиться олень? Правильно, олень знаходиться зліва від великої ялинки. А де сидить білочка? Білочка сидить перед середньою ялинкою. Молодці, діти! А зараз, діти, відшукайте однакових сніговичків. А на цій картинці відшукайте однакові шкарпетки.
Чудово, діти, ви дуже легко впорались з завданням. А зараз, діти, давайте всі разом відшукаємо силуети лісових звірят. Погляньте уважно. Де силует мишки? А де ж силует білочки? А ось силует ведмедика. Розумнички. А ось перед вами, діти, снігові кулі. Куля – це об'ємна геометрична фігура. Чи всі кулі, що перед нами, однакового розміру? Ні, вони всі різні. А скажіть, малята, а що можна зліпити із снігової кулі взимку? Правильно, сніговичка. Яку кулю покладемо першою? Звичайно, найбільшу. Далі середнього розміру. А зверху маленьку. А чого ще не вистачає нашому сніговичку? А ось так краще. Справжнісінький сніговичок нам зустрівся сьогодні. Діти, а які предмети у формі кулі є навколо вас? Подивіться уважно. Та надішліть мені у своїх фото або відеозвітах. Ну а сьогодні я кажу вам до побачення, до наступної нашої зустрічі!